Більшість рослин на нашій планеті досі залишаються таємницею для науки. Ми знаємо, як вони виглядають, але й гадки не маємо про їхній хімічний склад.
Растения изучаются наукой уже далеко не первый век, но загадок в них до сих пор остается на удивление много.
Наука вивчає рослини вже не перше століття, але таємниць досі залишається на диво багато. Тут, в Афінах, науковці намагаються дізнатися більше про секрети природи.
Здесь, в Афинах, ученые пытаются заглянуть глубже в тайны растений.
У рамках європейського дослідницького проекту «Agrocos» під пильне око науковців потрапила унікальна вибірка з понад тисячі видів рослин, які зібрали у різних куточках земної кулі.
Η λεκάνη της Μεσογείου είναι μία από τις περιοχές με τη μεγαλύτερη βιοποικιλότητα παγκοσμίως σε φυτά ε, και έχει μεγάλο ενδιαφέρον, έχει πάρα πολλά φυτά τα οποία τα συλλέγουμε προκειμένου να τα μελετήσουμε και να απομονώσουμε τις δραστικές ενώσεις που περιέχουν.
Греція та Середземномор'я загалом – це один з найбагатших з точки зору біорозмаїття регіонів світу. Чимало рослин тут унікальні ендеміки. Ми збираємо їх, щоб проаналізувати їхній хімічний склад, зокрема активні речовини.
Від теорії до практики наукові знання про активні речовини у рослинах стимулюють розвиток косметології.
Τα κύτταρα μπορεί να γεράσουν πρόωρα όταν εκτεθούν σε διάφορα εξωγενή στρες, όπως για παράδειγμα η ακτινοβολία γιου βι.
Одна з причин, чому на шкірі людини позначається вік, це зовнішній стрес, зокрема ультрафіолетове випромінювання.
Και έτσι, αν βρούμε βιοδραστικές ενώσεις οι οποίες θα προστατεύσουν τα κύτταρα από την ακτινοβολία αυτή, είτε θα ενισχύσουν τους αμυντικούς μηχανισμούς του κυττάρου, τότε θα μπορέσουμε να προστατεύσουμε τα κύτταρα αυτά από την πρόωρη κυτταρική γήρανση.
Ми шукаємо речовини, які будуть здатні захистити клітини від цього випромінювання та простимулювати їхні захисні механізми. Таким чином ми зможемо вберегти клітини людської шкіри від раннього старіння.
Раніше дослідникам доводилось марнувати кілограми рослинного матеріалу, аби виокремити його складові. Завдяки новим технологіям зробити це можна на зразку вагою у кілька грамів.
Αυτό που ήταν πάρα πολύ σημαντικό είναι αυτή η δημιουργία της βιβλιοθήκης με τα μόρια τα οποία απομονώσαμε από τα φυτά.
Важливий результат цього дослідження – створення своєрідної бібліотеки біоактивних речовин.
Τα μόρια αυτά χρησιμοποιήθηκαν κυρίως για λόγους ως καλλυντικά ή ως αγροχημικά, αλλά υπάρχει στο μέλλον η δυνατότητα όλα αυτά τα απομονωθέντα μόρια να δοκιμαστούν για άλλους βιολογικούς στόχους, παραδείγματος χάρη σε διαβήτη, καρκίνο ή σε άλλες ασθένειες.
Сьогодні вона нам потрібна насамперед для галузей косметології та сільського господарства. Але у майбутньому ці знання можуть бути корисними для діагностики діабету, раку та інших захворювань.
Рослинні екстракти – це насамперед суміш різних молекул, деякі з яких вже добре відомі науці, інші залишаються таємницею. Дослідники виокремлюють ці білі плями завдяки спектрографічним комп'ютерним моделям.
Як ці наукові дослідження приведуть до появи нових товарів?
И как эти научные исследования приведут к появлению новых товаров?
На цьому заводі виробляють декоративну та лікувальну косметику з рослинними екстрактами. Результати роботи науковців проекту «Agrocos» стають у нагоді для створення нових рецептів.
Ε, τα χαρακτηριστικά που ψάχνουμε ε, στα εκχυλίσματα ή στις δραστικές των εκχυλισμάτων είναι τρία, είναι σχετικά με τα καλλυντικά και έχουν να κάνουν με την αντιοξειδωτική δράση, το whitening effect ε, και φυσικά την προστασία από το γιου βι.
Якості, які ми як косметологи шукаємо в рослинних екстрактах, можна поділити на три категорії: антиоксидантна дія, ефект відбілювання та захист від ультрафіолетового випромінювання.
Вже незабаром екстракти рослин, які науковці вивчають сьогодні у Греції, можуть опинитися у складі крему, який можна буде придбати у крамниці.
Ο στόχος μας ε, είναι να καταλάβουμε τι έχει να προσφέρει το εργαστήρι της ε, φύσης.
Наша мета – дізнатися якомога більше про те, що нам може запропонувати природа.
Θέλουμε να ε, καταλήξουμε στα πέντε πιο δυνατά φυτά ε, και μέσα από αυτό να φέρουμε προϊόντα πολύ σύντομα στους καταναλωτές που ε, θα ενθουσιάσουν.
Ми прагнемо створити справжню живу лабораторію. Завдяки цьому проекту ми маємо намір віднайти потенційно корисний рослинний матеріал та потішити наших покупців.
На землі існує майже півмільйона різних видів рослин, лише двадцять відсотків з яких досконало досліджені.